Допомогти чотирилапим. У зв'язку із погіршенням погодних умов тварини потребують особливого догляду та уваги. Відтак благодійний фонд «Дім Сірка» просить сприяння в жителів міста.
Зараз зима, зараз дуже холодно, ми зараз максимально утепляємо буду, утепляємо притулок, крім сіна, ми завжди кладемо теплі речі, міняємо в клітках речі. Дуже, дуже потрібні нам теплі речі, речі, які впитують в себе вологу.
Узимку підстилки слугують засобом збереження тепла, запобігання перехолодженню та захисту від хвороб. Сухе покриття створює ізоляційний шар між твариною та холодною землею. Це допомагає утримувати температуру тіла чотирилапих. Усі охочі можуть допомогти хвостатим. Для цього потрібно лише принести теплі речі у притулок або на пункти збору, що розташовані у мікрорайонах Івано-Франківська.
Кожен може вдома, роблячи порядок, кілька речей, які не потрібні, не виносити на смітник, а взяти в кульочок, спакувати, принести і передати на притулок. Тому що це здається, що це маленька допомога. Насправді вона дуже велика. Навіть от одна малесенька річ від кожного, і вже буде дуже-дуже багато тепла для тваринок на притулку.
Не варто забувати і про вуличних тварин. Їм зимувати також нелегко. Волонтери Дому Сірка просять людей не виганяти чотирилапих з будинкових під'їздів та підвалів під час сильних морозів. Ольга Цьома, Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на Вежі.